Він мені казав: я знаю, що тобі зараз дуже боляче, але зараз ти плачеш зі мною, а коли мене не буде, ти будеш плакати сама.
Коли почалася війна на сході України, Ольга Воробйова разом з чоловіком Олегом запустили психологічні тренінги для сімей військовослужбовців. Сьогодні Ольга як психотерапевтка працює із вдовами та постраждалими від війни.
Ми розуміли, що йде мобілізація. І я точно знала, що якщо Олегові прийде повістка, то він піде. Мені було страшно. У мене був маленький Давид, йому на той момент було півтора рочки. І в мене була старша Софійка, якій було одинадцять років. І мені було страшно залишатись самій, але також я розуміла, що це його свідомий вибір, що він не може по-іншому, і я його прийняла просто. Чи відчувала я гордість? Так, так, я відчувала гордість. Я пишалася Олегом.
Олег та Ольга були учасниками руху християнських сімей, оскільки ще до дві тисячі п'ятнадцятого року відчували кризу у стосунках. Саме в організації пару навчили працювати над шлюбом та розвиватися разом.
На той момент наші стосунки були дуже близькими. І це ще додавало цього болю, коли Олег ішов. Але коли він був в АТО, не можна сказати, що наші стосунки погіршились. Я б сказала, що вони тримались весь час на тому ж рівні. Те, що в нас були близькі стосунки, я кажу, так, означає також і те, що він мені розповідав все. І часто чоловіки не розповідають жінкам, ну, для того, щоб їх не хвилювати. Але воно працює з точністю до навпаки. Тоді, коли він не розповідає, я малюю набагато гірші картини, ніж тоді, коли він це каже, коли він розповідає, ну, тут був обстріл, тут було ось це, тут там ще щось. Я знала, що він мені каже правду. Я знала, що він не приховує від мене якусь там жахливу ситуацію і так далі. Був момент, коли Олег прощався зі мною в п'ятнадцятому році, було таке, і це було дуже складно. І це і справді була ніч, яку я провела в молитві, дуже такій сильній молитві. Але потім все вийшло добре. Я знала, що він мені скаже правду. Я знала, що він мені розкаже, якщо ситуація критична. Це мені допомагало. У мене не було цієї тривоги.
А ми нашу славну Україну ми розвеселимо.
Коли Олег пішов в АТО, він ніби так вийшов з якоїсь такої нашої бульбашки, і він розумів, що коли він дзвонить до мене, він отримує підтримку, йому стає краще, йому стає добре, в нього з'являється більша мотивація. Потім він почав помічати, що його колеги, які дзвонять додому, вони навпаки дуже сильно засмучуються.
На прикладі своїх побратимів Олег зрозумів, що багато пар не вміють підтримувати один одного, коли виникає така потреба. Тому він ініціював створення курсів психологічної підтримки для бійців та їхніх дружин «Щасливі разом».
Я бачу, що це Повністю міняє життя там, солдата чи офіцера, якщо він має підтримку вдома, якщо він може опиратися на свій тил, який він залишив вдома. Він тоді розуміє, заради чого він може воювати. Військові неохоче йдуть до тих психологів, які не мали стосунку до війни. Вони швидше підуть до того, хто зрозуміє їх, хто був там, або хто принаймні якось дотичний до того.
На власному прикладі Ольга та Олег розповідали парам про те, як подолати кризу у стосунках, відновити зв'язок. Спершу тренінги були націлені на бійців АТО, проте з часом подружжя вирішило допомагати й цивільним. Загалом Олегу та Ользі вдалося допомогти понад тисячі пар.
Те, що було тоді, і те, що є зараз, дуже сильно відрізняється. Змінилась культура. Зараз це звичайна річ прийти до психолога, коли ти потребуєш цієї підтримки, коли ти потребуєш допомоги. Зараз приходять пари, приходять військові, приходять їхні дружини.
Це Олег і Оля, щасливі разом, і наша місія – допомагати сім'ям бути щасливими.
І ми ділимось з вами ідеями і натхненням для ваших стосунків.
Коли почали лише говорити про те, що війна можлива, це був, здається, жовтень. Наш син Давид кожного вечора перед сном казав: тату, я боюсь, що почнеться війна, і ти з неї не повернешся. Ми насправді не знали, що йому сказати, тому що ми не могли сказати, що це не так, бо ми знали, якщо почнеться війна, то Олег піде. Ми не могли сказати, що він точно повернеться, тому що ми не знали. І мені хотілося думати, що це буде швидко. Чомусь в спогадах виникала там Перша світова війна, Друга світова, і вони тривали роками. Мені здавалося, що ця війна також буде довга. Питання було, якщо вона буде короткою, то нас швидко всіх захоплять, і тоді вона буде короткою. Але якщо ми вистоїмо, тоді вона буде довгою. Я говорила про те, що діти залишаться без тебе, так, і, і про те, що Давид плаче кожного вечора. Але він тоді сказав, що якщо він втече, він не зможе нічого дати своїм дітям. Тоді він буде сам почуватись дуже погано. Те, що він піде на фронт, те велике, що він може дати. Це приклад мужності, приклад тієї ієрархії цінностей, де стоїть Україна для нього в цінностях. І він пішов. З того часу фізично я вже його не бачила.
За декілька днів до своєї загибелі Олег попередив дружину, що перебуває в оточенні ворога і може полягти у бою. Він хотів бути присутнім у житті родини навіть після своєї смерті, а тому обговорив з Ольгою план дій на випадок його загибелі.
Він мені казав: я знаю, що тобі зараз дуже боляче, але зараз ти плачеш зі мною. А коли мене не буде, ти будеш плакати сама.
Похорон Олега Воробйова на той час був одним з найбільших прощань у Львові.
Згодом в Українському католицькому університеті ініціювали створення стипендії імені Олега Воробйова. За ці кошти в закладі безкоштовно навчається один студент.
Зараз на Марсове поле приходить дуже багато людей, але пройде час, їх буде менше, це буде забуватись. А такі речі, як стипендія, кафе, ресторан, проект якийсь, вони будуть нагадувати людям про те, що ці герої були, що вони віддали своє життя за нас, за те, щоб ми продовжували жити. Ця стипендія, вона дуже про Олега, вона дуже про те, про його цінності. І я думаю, що він би дуже хотів, щоб ця стипендія була.
Сьогодні Ольга Воробйова працює парною психотерапевткою, допомагає подружжям військових. Крім того, вона працює із дружинами та дітьми загиблих і людьми, що пережили травму.
Перший рік мені було складно працювати, я брала таке мінімальне навантаження для того, щоб мати ресурси і для інших справ, і для того, щоб прожити втрату. Зараз в Україні і збільшилась кількість людей, які цього потребують, і насправді збільшилась кількість пропозицій. Зараз дуже багато психологічних центрів. Я не скажу, що корупція мене демотивує. Тут швидше про те, що вона болить. Вона дуже болить. Тому що в той час, коли одні гинуть за Україну, інші просто збагачуються, але за рахунок того, що ті перші гинуть. Це швидше про те, що нам треба більше працювати. Потрібно іншим також включатися, бо наші волонтери – це одні і ті ж люди. Це дружини військових, це ті, які наближені до військових. Звичайно, що вони вигоряють. Це дуже складна робота. Особливо, коли люди якось так звикають до війни, нам потрібно долучатися тим, хто ще не долучився, розуміти, що це важливо, розуміти, що це дійсно марафон, тому що люди втомлюються і донатити, і втомлюються збирати донати.
Ольга каже, що планує відродити «Щасливі разом», проте наразі думає над форматом, у якому можна проводити тренінги.
Проект «Щасливі разом» працював, власне, тому що були оцих двоє щасливих разом. Тому що був Олег, який був в АТО, який розумів тих бійців, які там побували. І була я, дружина військового, яка розуміла тих дружин, які відправляли своїх чоловіків на фронт. Я не віднайшла ось цю роль для себе, як я можу замінити нас двох, як я можу дати те, що ми давали удвох, яке українське суспільство. Дуже важливо, щоб воно було українським. Це, напевно, найважливіше. Щоб ті люди, які залишаться, а ми не знаємо, хто залишиться, любили Україну, щоб їм було не все одно.